Сьогодні, направду, дуже серйозний день. Сьогодні 5 березня, рівно 75 років тому загинув командувач УПА Роман Шухевич. Всі це дуже добре сторінку знають, але маю на ній заакцентувати і хочу провести історичну паралель. Як він загинув? Загинув у бою. Тепер, яким це був бій? Як тільки МГБ обчислило, де він є, зрозуміли, де він ховається, увага, момент істини. На блокування трьох районів Львівщини кинули дивізію. Дивізію! Якщо не помиляюся, 62-га стрілецька. Це поза 15 тисяч людей, плюс-мінус. Підняли ще всю міліцію у Львові. На блокування малесенького містечка, навіть не містечка, села Білогорщі, батальйон від 600 до 800 людей. А на штурм будинка десь там 150 квадратів, роту. В нього не було що. Дивіться, який масив війська, увага, на одну людину. Одну людину! У нього шансів не було як явища. Ну що таке люгер парабелум 9 мм проти цієї потоку? Він знав, що він загине. Але він навіть не здійснив спробу самогубства, він дав бій. Чому я приводжу цей приклад? Нашим предкам було в 1000 разів важче, ніж нам. Вони не здавалися. Армію УПА ніхто не фінансував, зброї власної ніхто не виробляв, а першу зброю добували вилами, сокирами і косами. Є навіть зафіксований один випадок, кремнієві пістолети. Я тут трошки пожартую, то, напевно, ще із запасів Довбуша. Щоб ми розуміли, яка гігантська опірність. І тепер, коли ми виробляємо власну зброю, коли є все ж таки фінансування, коли запас міцності всього дещо добрих 6-8 місяців по зброї, ми дозволяємо собі якусь паніку. Це неприйнятно, підкреслюю, неприйнятно. Нашим титанам і низьким їм уклін в окопі не потрібна паніка. Дійсно, об'єктивна оцінка потрібна. Матеріально-технічне забезпечення потрібне, але насправді потрібна єдність. Тому зараз буде трошки пафосу, ніколи цього не робив, напевно, зроблю вперше. Брати і сестри українці, лікоть до лікоть, плече до плеча. І тільки так ми витримаємо. По-іншому не може бути. Дякую.